Щодо дотримання прав громадян, які постраждали від збройної агресії, нами постійно здійснюється моніторинг місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Окремо наразі в області офіційно зареєстровано понад двісті двадцять чотири внутрішньо переміщеної особи, але попри це ми фіксуємо, що за останні півроку понад двадцять п'ять тисяч осіб були зняті з обліку з різних причин, в різний спосіб, але ця цифра на сьогоднішній день є. Офіційна чисельність місць тимчасового проживання, за даними Мінреінтеграції, остання, яка була озвучена, це сорок чотири місця тимчасового проживання. А, і відповідно за офіційними даними зазначені заклади розраховані на три тисячі двісті сімдесят п'ять місць. А, але попри це зазначена робота, вона не зупиняється. Проводячи моніторингові візити, ми проводимо так само інтерв'ювання, спілкування з внутрішньо переміщеними особами. Ми фіксуємо, що а, найбільшим, а, найбільшою проблемою, а, з якою зіштовхуються внутрішньо переміщені особи в місцях саме тимчасового проживання, я хотів би заакцентувати, є безпосередньо а, забезпечення їх права на гідні умови проживання. Це питання забезпечення інклюзії, забезпечення ремонтних робіт і відшкодування комунальних платежів за надані послуги. З, крім того, потребує розробки і регіональна програма розселення внутрішньо переміщених осіб, яка б включала можливість вільного вибору місця і, що не менш важливим, розуміння того, яким чином людина може змінити зазначене місце тимчасового проживання. Тому що зазначе, тому що такі питання підіймаються, і під час моніторингових візитів ми так само це фіксуємо, що до нас надходять звернення щодо того, що людина має бажання, має необхідність змінити зазначене місце тимчасового проживання, але вона не знає, не володіє достатньо обсягом інформації щодо того, куди їй безпосередньо необхідно звертатися, яким чином. Офіс уповноваженого готовий в цих випадках в будь-якому разі надавати допомогу. Потреба так само існує і в регламентації ремонтних робіт. Те, що ми неодноразово фіксували, це ті факти, що ремонтні роботи в місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, в тому числі і за нашими наданими рекомендаціями, проводяться, але чіткого алгоритму чи плану проведення зазначених ремонтних робіт, залучення донорів до цих процесів немає. Люди продовжують відповідно проживати в тих умовах, які не відповідають мінімальним навіть стандартам, якщо ми кажемо про місця тимчасового проживання. Крім того, хотів би зауважити, що всі звіти за результатами моніторингових візитів щодо кожного з місця тимчасового проживання, вони розміщуються на веб-сайті Омбудсману України, і, відповідно, кожен може з ними ознайомитися, переглянути, які умови, які рекомендації надавалися, і фактично ознайомитися з станом виконання цих рекомендацій.